Незважаючи на те, що я був активним і харчувався здорово, мені поставили такий діагноз. Крихкість під виглядом здоров'я, як я боролася з остеопенією в 38 років і що це мені дало. У дитинстві та підлітку я був упевнений у своїй невразливості. Активний спосіб життя, правильне харчування, постійний рух, моє тіло, здавалося, створене, щоб витримати будь-які випробування. Я був тріатлоністом-любителем, пізніше захопився тенісом, дотримувався суворої веганської дієти, вважаючи, що це запорука здоров'я та довголіття. Дійсно, протягом багатьох років я відчував себе сильним, витривалим і повним енергії. Я був переконаний, що моя фізична форма – це щит, який захищає мене від хвороб і недуг. І ось у 38 років ця ілюзія зруйнувалася. Коли я почав відчувати біль у плечі та обмежену рухливість, мені поставили діагноз заморожене плече. Спочатку я списувала це на просту травму, але коли ситуація не покращилася, мені призначили обстеження, яке виявило остеопенію, передвісника остеопорозу. Це був шок. Я відчував себе зрадженим своїм тілом, яке, здавалося, підводило мене в найгірші моменти. Найбільш образливим є те, що я відчував, що це моя власна вина. Адже я так старалася бути здоровою, виконувати всі рекомендації, піклуватися про своє тіло. Але, як виявилося, цього недостатньо. Моє тіло, незважаючи на всі мої зусилля, почало втрачати кісткову масу. Я почав досліджувати тему здоров'я кісток, і чим більше я читав, тим більше розумів, наскільки серйозною є ця проблема. Статистика остеопорозу та його наслідків лякає. Я дізнався, що переломи, пов'язані з остеопорозом, не тільки болісні та призводять до інвалідності, але можуть призвести до серйозних ускладнень і навіть смерті. Лікарі порадили мені почати приймати ліки, в основному бісфосфонати. Але я вирішив спочатку змінити свій спосіб життя, щоб природним шляхом покращити щільність кісткової тканини. Я не хотіла негайно вдаватися до медикаментозного втручання, коли могла впоратися з проблемою за допомогою вправ і правильного харчування. Я почала читати наукові статті, слухати подкасти, шукати експертів із здоров'я кісток і перименопаузи. І незабаром я зрозумів, що кістки – це жива тканина, яка реагує на стрес і навантаження. Вправи з обтяженнями, особливо силові, можуть стимулювати ріст кісток. Я почав веслувати в жилеті з обтяженням і виконувати спеціальні силові вправи, такі як присідання, станова тяга та жими над головою. Я також переглянув свій раціон, включивши рибу та морепродукти, щоб забезпечити достатню кількість білка та кальцію. Я почав приділяти більше уваги вітаміну D, вітаміну К2 і магнію, важливим кофакторам для здоров'я кісток.
Поступово я почав помічати, що мій стан покращився. Біль у плечі зменшився, а діапазон рухів збільшився. Я відчув себе сильнішим і енергійнішим. Найважливіше те, що я вірив, що роблю все можливе, щоб мої кістки були здоровими. Кілька місяців тому я пройшов сканування DEXA, яке показало, що за 4 роки я досяг майже 3% збільшення щільності кісток. Це був величезний успіх, який додав мені впевненості та надихнув продовжувати мої зусилля. Я все ще не вийшов з діапазону остеопенії, але я рухаюся в правильному напрямку. Цей досвід навчив мене кількох важливих уроків. По-перше, здоров'я – це не тільки активний спосіб життя і правильне харчування. Це також включає генетику, гормональний фон і багато інших факторів, які ми не завжди можемо контролювати. По-друге, не варто недооцінювати важливість профілактики. Чим раніше ми почнемо піклуватися про здоров'я наших кісток, тим краще. По-третє, навіть якщо у нас є проблеми зі здоров'ям, не варто впадати у відчай. Завжди є надія на покращення, якщо ми докладаємо зусиль і віримо в себе. Я хочу поділитися з вами своїм досвідом, щоб надихнути вас подбати про здоров'я своїх кісток. Не чекайте, поки у вас виникнуть проблеми, дійте зараз. Регулярні фізичні вправи, здорове харчування та регулярні огляди можуть допомогти вам зберегти здоров'я кісток на довгі роки. Чого я дізнався для себе і що можу вам порадити? Не вірте міфам про невразливість. Здоров'я – це постійна робота над собою, а не разова подія. Звертайте увагу на сигнали свого організму. Біль, скутість, втома – це не просто тимчасове явище. Це може бути ознакою серйозних проблем. Не бійтеся звертатися до лікаря. Регулярні огляди допоможуть вчасно виявити проблеми та вжити необхідних заходів. Шукайте інформацію. Чим більше ви знаєте про своє здоров'я, тим краще зможете піклуватися про себе. Будьте послідовними. Результати не приходять миттєво. Це вимагає регулярної роботи та терпіння. Не порівнюйте себе з іншими. У кожного свій шлях і свої особливості. Знайти підтримку. Спілкуйтеся з людьми, які поділяють ваші інтереси та цінності. Не забувайте про радощі життя. Здоров'я – це не тільки відсутність хвороб, а й гарний настрій та позитивний настрій. Цей досвід став для мене не просто боротьбою з остеопенією, а реальним переосмисленням свого ставлення до здоров'я. Я зрозуміла, що здоров'я – це не тільки відсутність хвороб, а й стан гармонії з собою та навколишнім світом.
І що турбота про здоров'я – це не жертва, а інвестиція в майбутнє. Сподіваюся, мій досвід допоможе вам подумати про здоров'я своїх кісток і вжити необхідних заходів для його підтримки. Не відкладайте турботу про себе на потім, починайте діяти зараз. Ваше здоров'я у ваших руках. Ключова ідея – турбота про здоров'я кісток – це не тільки вік, це інвестиції в майбутнє, збереження мобільності та незалежності протягом багатьох років. Хочу також підкреслити, що цей досвід – лише моя особиста подорож. Консультація лікаря і підбір індивідуальної програми тренувань і харчування вкрай необхідні.